Христос посеред нас і є, і буде. Одного разу, розглядаючи малюнки відомого художника-графіка, я несподівано для себе прийшов до думки, що зображення святості дається художнику набагато важче, ніж зображення гріха. Йшлося про ілюстрації до однієї книги на біблійну тематику. І переді мною лежав стос відомих нам з Нового Завіту образів: Спаситель, апостоли, Богоматір, Іуда. Художник не був церковною людиною, але образ Ісуса Христа його надзвичайно приваблював. Як можна було зрозуміти, з великої кількості ескізів головна увага була зосереджена на образі Спасителя. Проте самий малюнок мене дещо розчарував. І Господь, і Богоматір вийшли у нього дещо схематично та повчально. Так, нібито йдеться не про людей реальних, а про персонажів з літератури так званого другого плану, де герої вимальовані уявою письменника не до кінця, а нагадують драматургічні абстракції. Пози Господа у замальовках були трафаретні, а його портрет нагадував скоріше не Спасителя, якого ми знаємо з Євангелія, а якогось сучасного священника, який намагається йому наслідувати. Гордовита, відсторонена праведність, погляд, що сягає кудись ліворуч, так і не зустрівшись з глядачем. Це був швидше фарисей, шанований у суспільстві вчитель моралі, але аж ніяк не Христос Нового Завіту, не порушник закону, не той таємничий вчитель з Галілеї, який міг про себе сказати: «Я є життя вічне». Так само не справили на мене особливого враження й інші малюнки. Талант художника був помітний, але його євангельські портрети, що претендували на тонкий психологізм, могли би здатися вдалими лише людині, яка ніколи не вдумувалася у характери, зображені у Євангелії. Побачене мене розчарувало. І тут сам собою в очі впав дивовижний за виразністю малюнок, де був зображений молодий учень Христа. Худорляво вилицювате лице, тонкий з горбинкою ніс, кудлате волосся, пронизливий пекучий погляд. Якщо Христос був зображений ніби абстрактне добро, що так і не набуло до кінця конкретних людських рис, то ця людина була зі світу реально сущого. Образ був живим та безпосереднім, змальованим ніби з натури. «А хто це?» – спитав я художника. Бо жоден з малюнків не мав підпису. «Це Іуда Іскаріот», – відповів він. У мене відібрало дар мови. Ця невиразна, вигадана уявою художника галерея добра. І таке промовисте, правдиве зло.
Про цю історію можна було б і не згадувати, коли б вона не відбивала дивної ситуації у мистецтві, де зло часто зображується набагато виразніше за добро. Щось подібне можна помітити у багатьох художників та письменників – Гьоте, Гоголь, Достоєвський. Чи вдавалося їм бачити лице Бога так само проникливо, як його антипода – диявола? Гоголь, писав свого часу Мережковський, перший побачив чорта без маски. Побачив справжнє лице його, що жахає не своєю незвичайністю, а звичайністю, вульгарністю. Ця ж гострота погляду щодо зла характерна й для Достоєвського, який разом з усією російською літературою за відомим виразом вийшов з шинелі Гоголя. Як зазначали дослідники, образи добра у Достоєвського іноді мало не бутафорні. Проте агенти зла – повії, грабіжники, вбивці – вимальовані ним так, ніби письменник володів даром гіпнозу. Адже часом здається, що його злі персонажі мимоволі вишіптують читачам усі свої тайни. У чому ж тут справа? Чому літературі легше дається зображення зла, аніж добра? Зрозуміло, що зло, пристрасті набагато легше відтворюються, бо вони присутні у нашій власній душі. А отже, ми можемо їх змальовувати, так би мовити, із натури. Проте справа не лише у тім, що зло поруч, а добро далеко та вимагає аскези для свого пізнання. Зло виглядає виразніше у мистецтві ще й через самий метод, яким користується збудоване на психологізмі класичне європейське мистецтво. З античних часів література збудована на конфлікті між кількома «я» героя. Будь-який персонаж цікавий, вважали та вважають драматурги усіх часів, коли він, по-перше, має друге дно, а по-друге, перебуває у ситуації вибору. Ким є людина, яку тут зображено? Якщо читач не ставитиме це питання і не шукатиме справжнє «я» персонажу, то останній буде йому нецікавий. Проте, як може знати це справжнє «я» герой, коли з ним нічого не трапляється, коли йому не потрібно робити вибір та долати перешкоди? Тому головний герой світової літератури – це не грішник і не праведник, а напівсвятий або напівгрішник. Герой, який вже зробив свій вибір, нецікавий письменнику, бо його буття дуже проблемно змалювати. Суцільно біле або суцільно чорне – абстракція. Натомість малюнок – це завжди сполучення чорного та білого. Для того, аби змалювати світ, графікові потрібно зовсім мало. Чорна лінія та біле тло аркушу.
Герой, що вже зробив свій вибір та обрав добро, персонаж, який вже досягнув остаточної мети – самоусвідомлення та самореалізації. Він не здатен зацікавити читача. Його буття цілісне, а цілісність завжди апофатична та не піддається зображенню засобами класичного мистецтва. Натомість грішник або напівгрішник – це мало не ідеальний об'єкт для драматичного зображення. Він не такий, яким хоче здаватися. Він виглядає добрим, а насправді злий. Його буття дало тріщину, зазор. А отже воно легко відтворюється, воно змальовується. У цій перспективі Євангеліє, Новий Завіт, який оповідає історію про Ісуса Христа, книга дивна і незрозуміла. Адже тут усе, так би мовити, навпаки. Усе суперечить законам літератури. Христос – Боголюдина, Бог, що зодягся у людську плоть. Але ця головна загадка або тайна головного персонажу не приховується, а навпаки, виноситься у преамбулу. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Віддайте Євангеліє від Іоанна у руки голлівудського сценариста, і він скаже: драматург не має права на початку історії відкривати головну тайну героя, бо тим самим ви позбавляєте історію її інтриги. Аби історія Ісуса була цікава читачу, порадить нам драматург, матеріал Євангелія від Іоанна потрібно подати зовсім інакше. Подати його таким чином, щоб читач до останнього моменту сумнівався у тому, чи дійсно Ісус є Месією, чи ми маємо справу з самозванцем або божевільним. Євангеліє має власну драматургію. Але вона написана не драматургами, тим паче не сучасними драматургами. Маючи надхудожню, надлітературну цінність, Євангеліє за своєю мовою відрізняється від літератури, як ікона відрізняється від класичного європейського живопису. Подібно до ікони, Євангеліє має власну драматургічну перспективу, але ця перспектива є зворотньою. Якщо у Гоголя, Достоєвського та Гьоте переконливішим, живішим та справжнішим виглядає зло, то найвдалішим, найглибшим та найповнішим образом Нового Завіту є образ Ісуса Христа, тобто абсолютне добро. Сатана, який є злоначальником зла, зрадник Іуда, Антихрист, який є антиподом Спасителя. Для кожного з цих біблійних персонажів характерна недомовленість. Євангеліє не розкриває тайни зла, а лише окреслює його трагічні межі. Зло лишається загадкою. Його природа, психологічна тайна зла не розкрита.
Іуда. Його образ інтерпретували впродовж майже тисячоліть. І сьогодні існує тисячі трактатів, автори яких намагалися зрозуміти, що і навіщо зробив Іуда. Проте вчинок та психологія зрадника й досі лишається загадкою. Що примусило тебе, Іудо, співає церква у Велику Середу, зробитися зрадником Спасителя? Чи він відлучив тебе від сонму апостолів? Чи відібрав від тебе дар зцілення? Чи відкинув тебе від столу, який вечеряв з іншими? Чи коли іншим ноги помив, то тебе обминув? Богослужіння Великої Середи називають Іуду срібролюбивим. Але чи лише жагою коштів обмежувалася мотивація зрадника? Або, як висловився один дослідник, грошолюбство було лише щілиною, яка зробила його душу доступною для навіювання диявола. Головним учинком Іуди формально можна вважати його участь у подіях довкола взяття Господа під варту. Іуду опановує сатана, і він пішов і говорив з первосвященниками та начальниками, як видати їм Спасителя. Вони зраділи і згодилися дати йому срібників. І він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати їм його без народу. Нагода трапляється у Гефсиманії, де Господь молиться на самоті, де сплять спокушені учні і куди приводить стражу відпалий апостол. Кого я поцілую, той і є. Беріть його, каже Іуда. Тим із народу, хто з мечами та киями від первосвященників і старішин людських прийшов. Господа схоплено. Але цінність цієї послуги первосвященникам з боку Іуди не варто переоцінювати. Вирахувати місце перебування Ісуса було неважко. Не було проблематичним й упізнати Господа. А отже, між фактичним значенням головного вчинку Іуди та духовним значенням, яке цьому вчинку присвоюється біблійною та церковною традиціями, існує певний контраст. Контраст, влучно помічає академік Аверінцев, входить до структури євангельської ситуації. Моральне зло вчинку Іуди Іскаріотського і його значущість як вічної парадигми відступництва, зрадництва не вимірюється практичною можливістю цього вчинку. Зі згаданою парадигматичністю зради Іуди пов'язана і відсутність в євангельській оповіді його психологічного мотивування. Користолюбність Іуди, згадана в Євангелії від Іоанна, зовсім не сутність його вибору, а хіба що щілина, яка робить його доступним для напучувань диявола.
Зрада Іуди містить у собі тайну, містить сховану від наших очей драму. Тому у християнській культурі було чимало спроб розфарбувати, так би мовити, цю історію, зробити її зрозумілішою, розкрити психологічні мотиви зради. Гностики-каїніти виправдовували Іуду як апостола, що своєю зрадою виконує доручене йому нібито самим Христом вище служіння. Середньовіччя, навпаки, малювало Іуду суцільним злочинцем від початку. Так, у апокрифічному творі сказання Ієроніма про Іуду-зрадника постать Іуди наближається до постаті царя Едипа, якому доля присудила стати вбивцею свого батька та чоловіком власної матері. Відповідно до легенди, зустріч Іуди та Христа сталася, коли перший вже вчинив батьковбивство та гріх інцесту. Іуда шукає у Христа розради від своїх гріхів. Але здолати схильність до зла йому так і не вдається, а зрада божественного вчителя стає логічним з точки зору драматургії завершенням Іудиної злочинницької кар'єри. Інтригувала тайна Іуди й письменників сучасності. Так, культовий письменник ХХ століття Хорхе Луїс Борхес у властивому йому стилі гри вигаданими іменами та версіями пропонує три версії зрадництва Юди, кожна з яких так або інакше виправдовує дії зрадника. З трьох версій оповідання Борхеса дві останні настільки важкі для сприйняття, що ми не будемо ризикувати переповідати їх нашим глядачам. Що ж стосується першої з них, то вона доволі поширена та нагадує парадоксальну іудологію російського письменника Леоніда Андрєєва. Іуда тут змальовується як учень, що не зраджував Христа і не втрачав до нього любові, а намагався змусити Ісуса оголосити про його божественність і спровокувати учнів та ізраїльський народ на рішучіші дії. В оповідях євангелістів є певна розбіжність у висвітленні ймовірних мотивів зради. Євангелія від Іоанна та Матфія вказують на мотив срібролюбства, але в найдавнішому Євангелії від Марка, зауважує сучасний біблеїст, нічого не сказано про причини, які підштовхнули Іуду на його підлий учинок. Та й кошти йому були запропоновані лише після того, як він заявив первосвященникам про своє рішення зрадити Ісуса. І дійсно, любов до коштів, на яку наголошують євангелісти Іоанн та Матфій, далеко не єдиний можливий мотив.
Заздрість та ревність, честолюбство, націоналізм. Гіпотезам немає краю, а деякі з них із точки зору психології та драматургії виглядають навіть переконливіше за грошолюбство. Мотив ревнощів цікаво простежується у візантійській та давньоруській іконографії, де Іуда частіше за все зображується молодим та безбородим чоловіком, що нагадує улюбленого учня Спасителя Іоанна Богослова. Інші учні, слід думати, змогли опанувати у собі ревнощі. Що ж стосується Іуди, то у його душі, ймовірно, виникли почуття, які вже не піддавалися контролю. А отже, до зради Іуду могла підштовхнути як заздрість до положення серед учнів самого Господа, так і любов Спасителя до Іоанна, негативним двійником якого на іконі Таємної вечері зображується Іуда. Цікаві й інші версії – честолюбство та націоналізм, де ми бачимо драматичне зіткнення очікувань Іуди з тою дивною правдою, яку втілював Ісус. Чим спричинена ненависть зрадника до Господа? Іуда відчув близькість влади. Йому здавалося, що він, як міністр фінансів апостольської громади, ось-ось може посісти владну посаду у земному царстві Месії Ісуса. Однак, коли виявилося, що галілейський мрійник не хоче взяти владу, яка мало не сама віддається йому до рук, у душі Іуди виникає справжня ненависть. Варта на увагу й версія, що пояснює учинок Іуди логікою націоналізму. Націоналіст Іуда міг бачити у Христі Боже знаряддя для звільнення Ізраїлю. Але якщо націоналізм Іуди дійсно міг бути реальним мотивом його дій, то очевидно, що вчинок зрадника – ніщо інше, як реакція на політичну бездіяльність Спасителя. Тут могло йтися як про бажання помститися, якщо Христос був в очах Іуди лише слабкою людиною, так і про певну провокацію божественної сили Ісуса. Віддавши Месію у руки ворожої до нього влади, кажуть прихильники цієї версії, зрадник сподівався, що цим він пришвидшує звільнення Ізраїля, бо тепер у Ісуса вже немає вибору. Аби спастися, він просто змушений буде з'явити свою божественну силу та встановити месіанське царство. Як бачимо, розгадати загадку Іуди людство намагається вже впродовж століть. Але ми й досі не маємо остаточної версії зради. Можливо, це і не випадково. Можливо, Господь та Священне Писання свідомо не розкривають нам цієї таємниці. Адже недомовленість у історії Іуди змушує кожного з нас до постійного напруження.
Якщо Іуда зрадив Господа через гріх срібролюбства, то ті з нас, хто вважає себе вільними від цього гріха, можуть заспокоїтися. Ні, гріх Іуди – це не моє. Але якщо ми не можемо точно стверджувати, що мотивація Іуди полягала конкретно у грошолюбстві, любові до влади або ревнощів, то ми змушені дивитися глибше. Вимушені зазирати у ті глибинні прошарки нашої душі, де гріховний мотив ще не зодягається у форму конкретного гріха. Що таке зрада і яка її природа? Спитаємо ми себе, зазираючи у власне гріховне підпілля. І зрозуміємо, що зрада насправді полягає не у тому або іншому формальному вчинку. Зрада. Гріх у самому напрямку думки або духу, коли ми, немов колись Каїн, йдемо від лиця Господнього. Або, іншими словами, перериваємо з ним особисті стосунки. У Іуди могли бути ті або інші мотиви для свого нешляхетного низького вчинку. Але перш ніж зрадник почав діяти, падіння відбулося у його душі. Іуда відчув свою окремішність від Спасителя. Він вийшов від лиця Христа, коли відчув себе окремою, цілковито незалежною від вчителя особистістю, коли відчув у Ісусі загрозу для власного суверенітету. Побачивши свою наготу, уразливу відкритість свого буття до Бога, Адам та Єва колись зшили фігове листя і зробили собі оперезання. Але цього захисту перед лицем серцевидця їм здалося недостатньо, і вони сховалися від нього між деревами раю. З Іудою стається щось подібне. Ще вчора він був відкритий Спасителю, і нічого з того, що він мав, Іуда не хотів зробити лише своїм, лише власним. Але тепер, коли гріх запанував у його душі, Іуда намагається закритися, відгородитися, сховатися у своїх думках і почуттях. Зрада передбачає дистанцію, гордовиту готовність самостійно вирішувати долю своєї душі, народу, людства. Чого прагнув досягти своїм вчинком Іуда? Чи мріяв він самостійно змінити лише власне життя, придбавши маєток за отримані від ворогів Ісуса кошти? Або його задуми були масштабнішими, і йшлося про спробу змінити долю цілого народу або навіть і людства? Насправді це не дуже і важливо. Адже перед тим, як наважитися самостійно, без участі Спасителя, змінювати життя, Іуда мав відчути свою окремішність, самодостатність.
Ми заглядаємо вглиб себе та виявляємо там бажання жити самостійно, самосно. Більш того, коли наша гординя вже переформатувала під себе картину світу, ми починаємо моделювати за власним образом та подобою і самого Бога. Цей Бог виявляється дуже зручним. Він завжди поруч, завжди з нами. Нам варто лише подумки вимовити його ім'я, і він слухняно наближається, щоб визволити нас від всіх депресивних думок про смерть та страждання. Але чи не є ця модель Бога грою нашої уяви? Чи не є вона лише проекцією лукавого людського розуму, що підміняє справжнє, істинне божественне буття нашими уявленнями та нашими концептами? Живі, безпосередні стосунки з Богом завжди будуються на основі двох знань – переживання гріха, який створює між нами та Богом відстань, та переживання Божої благодаті, що допомагає нам подолати цю відстань на крилах любові. Історія Іуди нас вчить, що стосунки з Богом небезпечні, що вони можуть бути невдалими, призвести до падіння, до остаточної ізоляції від Бога та небуття. Як ми можемо змінитися? Як ми можемо викорінити з серця дух зради? Один з найкоротших шляхів до животворчих обіймів Бога – це щиросердне прощення тих, хто тою або іншою мірою перед нами завинив. На перший гріховний погляд ближній частіше за все виглядає як найбільша прикрість. Але нам варто згадувати про власну неміч та відмовлятися від осуду, відмовлятися від того, щоб наші очі пожадливо вишукували недоліки інших та одночасно були сліпі до наших власних гріхів. Не будемо жаліти себе. Не вигадуватимемо приємних нам легенд про нашу велич та виключність. Відчуємо себе останніми та рабами усіх. Відчуємо, що ми недостойні не лише з'явитися перед Божим лицем, але й навіть мислити про Бога. Звернемо щирі слова покаяння до живого Бога Євангелія. Господи, я знаю, що мій гріх нічим не кращий за гріх Іуди. Господи, я відчуваю, що мої гріхи роблять мене недостойним увійти до Твого царства. Господи, Ти, що знаєш всі гріхопадіння моєї душі та тіла, прийди до мене з невимовного Твого чоловіколюбства та покрий мої гріхи своїм милосердям.
Вечері твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми. Не ворогам твоїм тайну повім, як Іуда, не цілування тобі дам, як він, але як розбійник сповідую тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Христос посеред нас. І є, і буде.